Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Золочівській центральній лікарні організація «Лицарі Колумба» передали медичне обладнання. Що саме передали і коментарі від учасників, дивіться у відео.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні для Золочівської громади один з важливих таких днів і для спільноти лицарів Колумба міста Золочева, адже сьогодні в День медичного працівника передаємо важливе обладнання медичне для травматології і для хірургії, якого в нашій Золочівській лікарні немає і яке буде служити на користь людям. Сьогодні в нас Золочів завітав наш національний делегат Юрій Малецький, за сприянням якого і за допомогою Найвищої ради лицарів Колумба Сполучених Штатів Америки ми придбали це обладнання, і зараз буде передача його нашій міській комунальній лікарні.
Дана апаратура призначена для малоінвазивного лікування хірургічної різної патології, як ургентної, так і планової. Завдяки такому обладнанню проведені операції пацієнти набагато швидше відновлюються після оперативних втручань і скорочується їх термін перебування в лікувальному закладі. До прикладу, в минулому, коли при прооперовані хворі на жовчно-кам'яну хворобу перебували в стаціонарі чотирнадцять-двадцять днів, тепер є можливість прооперувати їх і на другий-третій день вони вже є вдома.
Фактично трошки бюрократичні перепони були, тому що в час війни не так просто е, організувати всі документальні, але ми працювали з листопада місяця, дякуючи роботі так само і Тараса Петровича, дякуючи роботі всього колективу, ми змогли реалізувати цей проект. Тому сім місяців, думаю, не так і ж багато для того, щоб таке обладнання такої якості, такого чину ми, ми, ми змогли придбати. Це обладнання, скажімо так, ми змогли отримати за спеціальною ціною. Воно для нас коштувало п'ятдесят тисяч, це в еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів, але насправді воно є трошки варт більш коштовнішим, тому ну, так десь.
Слава Ісусу Христу! Напевно, так знаково є те, що сьогодні День медичного працівника і одна з наших активних золочівських спільнот, Лицарі Колумба, які сьогодні вкотре дбають про нашу золочівську лікарню і передають ці коштовні апарати, які призначені як для місцевих, так і для внутрішньопереміщених осіб, які приїхали тут до нас, втікаючи від війни. Напевно, в часі війни ми як ніколи розуміємо цінність людського життя і, напевно, як військові потребують якоїсь такої доброї техніки, щоб це життя зберегти, подібно і наші лікарі сьогодні отримують таку техніку, як від закордонних партнерів за сприяння наших регіональних, всеукраїнських спільнот. Тому ми є справді їм за це вдячні, бо, напевно, справді це допоможе як вибороти нашу незалежність, нашу перемогу, так і зміцнити наш український народ у здоровому дусі.